Так, ще одне запитання. Слава Ісусу Христу, Отець Василь, підкажіть, будь ласка, Біблію для молоді. Да, я мов вчора пообіцяв, що сьогодні покажу. І Світлани нема. Світлана, все, ходи, принеси мені Біблію від... для молоді. Принеси мені ілюстровану Біблію для молоді тут в шафі, тут на цім. Бі... Ілюстрована Біблія для молоді, така велика. Знаєш, де вона є? От, наприклад, є така Біблія для тебе, так? Ну, я не знайшов тут таку ілюстровану Біблію для молоді. Е, отака. Чим вона цікава? Тому що вона має тут, бачите, короткий опис біблійної історії і має малюнки. Вона дуже гарно проілюстрована. От. Отака от Біблія, я маю на увазі. Не, не Біблія, повний текст, знаєте, Старий Новий Завіт, а отака от біблійна історія. Вона може бути така більш обширна, може бути для дітей дуже така, дуже стисла. Хоча я собі думаю, що навіть якщо ви спочатку прочитаєте Біблію таку для дітей, теж буде дуже добре. Так, а тут ще я зараз молимося за, за померлих парастас сорокаусти. Та, а це, а цю я приніс Біблію, це я її дуже довго шукав. О, у гравюрах постанова Густава, е, Гюстава Доре. От це дуже цікава, оригінальна дуже Біблія. І от він е, виконаний в гравюрі. Усі, усі, усі історії біблійні, практично е, він тут все просто дуже сильна, е, дуже гарне виконання. Це самий знаменитий гравюр, е, і дуже гарно передає атмосферу того біблійного, різних тих подій, які відбувалися в біблійній історії. Теж дуже гарна книжка, але тут, правда, не так вже, не так по історії біблійній, як тут, тут таке якби Відривки із Біблії, де написана та чи інша подія, і вона і намальована гравюра. А от е, коли ми говоримо про Біблія для молоді, там йде просто як, як розповідь одно за другим е, сама біблійна історія. Так? Тобто не виписки із Святого Письма, а чисто така художній опис е, певної історії. Щоб у вас була уява от тої самої історії, е, історії спасіння світу. Можна і так, можна і так. Просто тут дуже гарні і дуже, дуже такі реалістичні ілюстрації. От так про Біблію розказав вроді все. Зараз молимося сорокоусти за померлих.